Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В Україні офіційно зареєстровано понад 350 політичних партій. Мабуть, ви знаєте 5 партій, можливо 10, ну максимум 20 партій. А для чого створені інші 300 політичних партій? У них немає ні офісів, ні членів партій немає, ні програм немає. А вони створюються лише один раз для виборів під якусь конкретну особу або для технічної цілі в бюлетені. І з цього сміялись би в Європі. А в Україні це просто норма. Оця недолугість, це зветься нормою в Україні у вигляді політичні партії. І давайте для розуміння оцього масштабу подивимось, як це працює в інших країнах. Ось, наприклад, беремо країну Польща. Там кількість партій зареєстрованих приблизно 90. Реально активних менше 15. Німеччина. Кількість партій зареєстрованих приблизно 50. А реально активних десь 10 партій. Литва. Кількість партій зареєстрованих приблизно 40. А реально активних десь 8. А ось в Україні понад 350, а реально активних понад 20. Ось що таке Україна, якщо казати про політичні партії. І Україна виглядає як рекордсмен в Європі за кількістю оцих партій, яких насправді ніхто ніколи не бачив. Взагалі. Але вони є, вони зареєстровані. Але є одне але. Більшість цих партій не партії, а обгортка, красива обгортка для технологій. Ось і все. І як же працюють оці фейкові партії, будемо так їх називати? Вони реєструються за тиждень до виборів. Мають назви. Я зараз буду казати умовні назви. Ну, наприклад, «Мир і розвиток», «Порядок і справедливість», «За народ». Вони створюються під конкретного кандидата.